Бог дає людям свободу, але люди обирають бути рабами. Коли відкидає народ, країна, люди, відкидають Боже Слово, відкидають Бога, відкидають Богом поставлених людей, пророків, апостолів, то люди, не усвідомлюючи цього, обирають неправильних собі правителів, царів, і приходить тоді в країну злидні, війни і різні проблеми, відбуваються в країні хаос. А Бог чітко показує, що той, хто обирає Бога і ставить Бога на перше місце і поклоняється Богу, то Бог допомагає обирати правильних правителів собі, які приведуть країну до процвітання, а не до розрухи. І ми маємо це розуміти і вивчати Боже Слово, тому що тільки в Божому Слові ми можемо зрозуміти, що хоче.